Уявімо, що все, що їсть наша дитина, це цеглинки. Риба, м'ясо, овочі, фрукти – це міцні цеглинки, це здоровий організм. Фастфуд, булочки, солодощі – це не міцні цеглинки. Якщо рідко, це окей, якщо часто, це не добре. Віддаючи дитину в навчальні заклади, ми не можемо бути до кінця впевнені, що наша дитина з'їсть ту кількість необхідних корисних речовин, яка їй потрібна, і чи взагалі вони будуть їсти. Сучасні діти недоотримують корисних речовин і часто переїдають зайвих калорій. Це призводить до набору ваги, зайвої ваги, ожиріння. Переїдають пустих калорій і мають гіподинамію. Це коли менше руху і більше сидіння в гаджетах. Чи достатньо моя дитина сьогодні з'їла макро, мікронутрієнтів, мінералів? Зверніть увагу на перекуси. Це може містити найбільшу кількість пустих калорій. Харчуватись потрібно кольорово. Це впливає на здоров'я, на імунітет і на загальний розвиток. Вони є необхідні. Задумайтесь, а скільки ж моя дитина з'їла фруктів, овочів сьогодні? У здоровому харчуванні мені допомагають мультивітаміни для дітей. Це щоденна підтримка організму. Вона забезпечує основні вітаміни та мінерали, яких потребує організм, який росте. Мають приємний апельсиновий смак. Ці вітаміни на основі натуральних компонентів. Вони безпечні, жувальні для дітей та підлітків. Всього одна таблетка на добу забезпечить дитині 4 мінерали, 12 вітамінів, бета-каротин. Це захист нашого імунітету, зору. Можна давати з 3 років і навіть дорослим, які не можуть ковтати. Вони не містять барвників, штучних замінників цукру, консервантів та ароматизаторів. І приймаючи всього одну таблетку на день, я впевнена, що мої діти отримують необхідну кількість корисних речовин, які допоможуть їм стати міцнішими, захистити їхній імунітет.